Отож, навіщо пити колаген? Це все маркетинговий хід, він не працює, взагалі його не треба пити. Ну і, власне кажучи, багато ще чого можна почути про колаген. Особливо смішно, коли розказують, що колаген – це амінокислоти. І якщо задуматись, то для чого тоді люди витрачають достатньо серйозні кошти на те, щоб отримати цей життєво необхідний продукт? А чому життєво необхідний? Тому що колаген, по суті, це каркас, це здоров'я серця, судин, еластичність судин, це зір, це м'язи, це будівельний матеріал, власне кажучи, для всіх сполучних тканин. А це означає, що для всього організму. А тому що колаген – це не завжди лише про красу, це здоров'я, в тому числі і волосся, і шкіри, і нігтів, але туди він піде тоді, коли наповниться всередині. А щоб зрозуміти різницю між колагеном і м'ясом, давайте поговоримо про, наприклад, холодець. Про нього всі говорять і кажуть, що це найкращий продукт для того, щоб отримати звідти колаген. Найважливіше, що ви повинні знати, аби з холодцю прийшов той самий колаген, ну, тобто розщепились м'ясо на амінокислоти, з якого потім будуть вироблятися, саме буде вироблятися колаген, то в першу чергу шлунково-кишковий тракт повинен бути в належному стані, тобто абсолютно здоровий. А у вас як? І щоб отримувати щоденну норму білка колагену, тобто десь 10-15 грам, необхідно з'їдати приблизно 10 літрів холодцю. Чим унікальний трипептидний колаген – це тим, що велика молекула білка колагену дробиться методом гідролізу на маленькі трипептиди, які дуже легко засвоюються організмом і йдуть туди, куди треба, значно швидше. Якщо цікаво, пишіть в особисті, поспілкуємося.